Ми знаходимося у селі Спас Коломийського району. Тут фестиваль карпатської автентичної кухні «Смачний Спас». Його на Прикарпатті провели уже вп'яте. Фест розбитий на різні локації з майстер-класами, смаколиками та міні-еко-зоопарком. А ще тут сьогодні спечуть весільний струцель, довжина якого буде вісім метрів.
Основна мета фесту – популяризувати здоровий спосіб життя, вживати екологічно чисті продукти та зберегти рецептуру карпатської кухні.
Наш побут, це є ми, українці, наш одяг, це теж наша їжа, це є невід'ємне, де про що дає нашу неповторність української нації, кожної садиби, кожного села. І ось це треба теж пам'ятати, зберігати, передавати нашим дітям, щоб воно не загубилося.
Цьогорічний «Смачний Спас» поділений на окремі локації. До прикладу, це гуцульська Коломия, а тут цілющий нектар Карпат. До речі, кожна з них по-особливому представила свої традиції.
Та як би то я б робив, не би село миле, але то то я синові лисі похилили, похилився.
Гостям представили понад сотню страв за старовинними рецептами, які збереглись від бабусь.
Замащенка, грибова юшка, кулеша, підпалка. Тобто голодний на фестивалі ніхто не залишиться.
Родзинкою дійства став рекорд карпатського регіону, найбільший в Україні весільний струцень. Складався він з шістнадцяти хлібів, випечених найкращими господинями. У супроводі спеціальних коломийок кухарки прикрашали спільний весільний калач, кожна по-своєму. Ще одна цікавинка – це зооекопарк. Тут представляли рідкісні породи голубів.
Наша молодь зараз дуже далека, вона тільки знає комп'ютер і все таке говорить. А щоб подивилася, щоб тримали от наші оці молоде покоління, оці голубів, чи, чи там може фазанів, ну, любу птицю, це треба любити. Вона дає віддачу.
Для мистецької частини запросили гостей з усіх куточків країни. Серед них наш колега, заслужений журналіст України Богдан Кучер.
Можна знову ж таки запитати себе, люди добрі, в час такий та й святкувати, але мені здається, що ось такого роду фестивалі, як «Смачний Спас» в Спасі, це свого роду відновлення змученої української душі, це виявлення тих апріорі делікатних ситуативних моментів, за якими ми повинні себе впізнавати як українці.
А що скажуть про фестиваль самі гості?
По-перше, це є для села свято. Не в кожному селі можна похвалитися таким фестивалем. З іншої сторони, познайомляться з спаською кухнею, спаська замащенка, про яку завжди говорять і люблять її куштувати. І взагалі познайомитися з традиціями, звичаями нашого регіону.
Фестиваль дуже подобається. Це такий автентичний фестиваль. Я думаю, що таких фестивалів треба, незважаючи на те, що на сході України йде війна. Але ми живемо, життя продовжується, і таких фестивалів треба.
Враження від фестивалю надзвичайно приємні. Дуже гарно бачити тут представників всієї України, від східних регіонів і до західних. І я думаю, що саме такі фестивалі, фестивалі не тільки пісенні, фольклорні, а й фестивалі автентичної кухні дають можливість реалізувати і об'єднати нашу Україну.
Наразі фестиваль регіональний, проте організатори запевняють, що у перспективі він отримає статус міжнародного.